Слава Україні, рибаки! 10 березня, засвітило сонечко, невелике вікно, плюс 15, і вирушив я відкривати флетфідерний короповий сезон на Бердихів. Зима, я вам скажу, промайнула швидко, не було якоїсь такої ностальгії, а от тільки засвітило сонечко, зацвірінькали горобці і все. Все, почалася ломка, захотілося на риболовлю. Засумував я, друзі, за спілкування з вами, за переписками, за порадами. Ну, якось не хватає. Надіюся, ви також за мною засумували. Друзі, за зиму багато чого сталося, є багато хороших новин і хочу з вами тими новинами поділитися. Перша справа – це відкриття торгової марки, запуск своїх продуктів, попапи, бойли, методмікси, ліквіди. Довго я до цього вагався, ну все по порядку вам розповім. Також в цьому відео буде конкурс, але треба трошки подивитися далі. Так що, друзі, я практично розставлений. Зараз закінчую свої процеси і розпочинаємо риболовлю, розпочинаємо релакс. Не хочеться кудись спішити, а просто посидіти, побалакати з вами і поділитися думками на сезон і розповісти новинки сезону, який я продукт запланував, в чому його сила, які його особливості, які переваги перед іншими конкурентами. І от мій багаторічний досвід нарешті трансформується в якісний продукт. Так що погнали рибалити і будемо балакати. Боже, який він холодний, перший є. Є перший малюк. І що, друзі, сказав зранку, зараз розкладуся і будемо розмовляти, буду вам розповідати свою історію. І в кінцевому результаті вже вечір, і тільки зараз, з п'ятого разу, я можу почати нормально записувати. Сьогодні прекрасна сонячна погода, перший теплий день весни. Але такий шквальний вітер просто в обличчя, утримуєш обвітрення і загар, йде брак по звуку, і неприємно ні слухати, ні нормально розповісти історію. Я кричу, бо тебе глушить, ти хочеш докричатися, ну таке собі. Друзі, зима пройшла, можна сказати, вдало. Нарешті я починаю реалізовувати свою мрію.
Про свій продукт, про торгову марку я, напевно, останніх 3-4 роки от мрієш, засинаєш, але чомусь завжди є якісь страхи, незнання, і ти свою мрію якось відкладаєш на завтра. Але якось прийшов такий момент, що я усвідомив, а куди далі тягнути? Основна мета, щоб рибак отримував задоволення. Щоб не просто взяв бойл, прикормку, а щоб розумів від початку до кінця, які там переваги, як використати. І вкупі ще з моїми знаннями, що я розповідаю в цих відео, має бути така комбінація, що рибак їде, ловить рибу і отримує задоволення від українського продукту. Багато роботи пророблено, багато помилок. Ну, бо то не напишуть тобі в книжці, яку сировину, як використовувати, але повезло, що в житті зустрів настільки такого хорошого технолога, хіміка, інженера, і він от допоміг мені реалізувати свої мрії. Зараз лінійка буде розширюватися, на даний час зробив я сайт своїми ручками ua.fish. Так що, друзі, тепер посилання ua.fish, можете зайти. До речі, футболки. Ну, я от трошки так сумбурно розмовляю, але ми ж по-простому. Футболки з лящом, з коропом є вже на сайті, вже доступні. Матеріал 95 бавовна, 5 еластан, друк шовкотрафаретний, вже, напевно, більше двох сотень рибаків, шалені коментарі. Ну, це, вроді би, і заробіток, але більше отримуєш задоволення, що ти людині приніс емоцію, що вона купила гарну якісну футболку, яка гарно сидить, з гарним пошивом, укріплений воротник, щоб він там не розлізеться, матеріал. І в самого є гордість, що ти не продаєш якусь ганчірку, а зробив хороший якісний продукт і людині принесло емоції. Оце прям, я не знаю, я ніколи не думав, що настільки це приємно так от зробив і в тебе є гордість. Так що зробив я сайт, друзі. Ну так говорю, може підріжу якось. Зробив сайт, потрошки його наповнюю. Буде близько, я не думаю, зараз скажу точно, 40 з чимось позицій. Тобто 5 видів буде попапів. Про попапи я зараз сяду на вимостку і окремо знімлю їхні переваги, еластичність, яких харчові, які вони дають сигнали, плавучість. Це от зараз трошки далі буду знімати. А так от просто бігом розкажу. 5 видів попапів: полуниця імбир, чорний перець кальмар, Цитрус, часник мигдаль і кислий ананас. Кислий ананас в більшості виробників він йде з ембітуріком, тобто з масляною кислотою. Я зробив кислий ананас, ну він віддає кислинку, він не такий хімічний такий агресивний запах. От просто насолода. А мигдаль-часник, в нас на ринку щось мигдаль-часник і комбінація часнику як спеції вкрай рідко бренди використовують, а європейці, там і Динаміт, і там от Карлік, в них дуже багато, от конкретно серія часникова. Часник гарно працює як по осені, так і весною, ну і це must-have на карася, так що цього року карасі будуть в небезпеці. Що ще? Наступна буде лінійка, ще буде 4 метод мікса. Вони вже готові на 90%, от сезон підходить. І я вже майже все зробив, все приїхало. Залишилося такі поверхневі нюансики, і от скоро буде також на сайті. Так що, друзі, лінійка буде розширюватися, будуть і бойли, і ліквіди, і спреї, і фідерні прикормки в майбутньому. Є ще велика-велика-велика робота. Команда невелика, а роботи багато. Хочеться, щоб з гордістю можна було сказати, що український продукт якісно, стильно і круто. Так що, друзі, заходьте на сайт, ознайомтеся з продукцією. Вроді би так багато хотів розповісти, а якось все коротко, так лаконічно. Ну, коли ти вже переживаєш, переживаєш в кінці, от просто як то висновок. В кінці вже висновок. Тої довгої дороги вже якось і не видно. Є результат. Йду я, друзі, на вимостку і розповім вам швиденько, бо ще півгодини і сонце зайде, про попапчики. Про попапчики, а про метод мікса і інші позиції. Це от вже будуть окремі ролики. Конкретно від А до Я, що, які нюанси, які переваги і так далі. І так, друзі, огляд попапів серії Vortex. Новинка 2023 року від торгової марки «Українська рибалка». Боже, наскільки це гордо звучить. В лінійці є 5 смаків в діаметрі 8,10 мм. В баночці 25 грам, 80 штук, 10 мм 30 штук, 8 мм 50 штук. Зробив спеціально два розміри, щоб використовувати 10 мм попап під комбіновану насадку. Чи під бойл 16, там 18, чи під пелец.
Коли на крупну рибу інколи не вистачає попапчика з хорошою плавучістю в такому розмірі. А 8 мм це дуже ходовий розмір і без нього на риболовлю нікуди. Є 5 смаків: полуниця імбир, чорний перець кальмар, кислий ананас, мигдаль часник і цитрус. Це такі комбіновані смаки, на мою думку, і кольора підібрані, що вони будуть працювати абсолютно в будь-яку пору року. Ну, десь може один сильніше, десь слабше, але в комбінації кольорів і смаків перекривається великий спектр. Щодо характеристик самих попапів. Попапи мають дуже хорошу еластичність, вони не тріскають, не ломляться. Ну, буквально можна цвяхом пробити, 10 мм просто залазить під кінець і не тріскає, і все нормально. Еластичні, їх можна нарізати просто соломинками, можна по пів сотки собі відкраювати і підібрати ідеальний баланс під гачок. От зараз в мене є два гачка, корда, кренк 6 мм і попапчик стоїть. От просто ідеальний баланс, ідеальна презентація. Також в попапі, ви бачили публікації в Фейсбуці, в Інстаграмі, що попап має такий ефект. Хтось сказав, що це він пилящий, хтось сказав, що це там <laughs> різні були теорії. Я вам скажу так, це от спеціально так задумано. Вдень при світлі це не видно. Це от тільки на макрозйомку попап дає такий харчовий сигнал. Він от робить такий шлейф, і короп його занюхує просто, ну, за кілометр. Ну, це я так вже вихвалюю. Ну, дуже класний ефект, коли в попапі закладена еластичність, хороша плавучість. Більше доби я засікав при тестових замісах попапів, стоїть, тобто і 8 мм, і 10 мм стоїть, воду в себе не тяне. І ще до цього всього виражений аромат. В такій комбінації мононасадка, комбінована насадка, в принципі, перекривається більшість риболовлі. Що класичний карпфішинг, що флетфідер. Так що, друзі, отак коротенько вам продемонстрував новинку. Вона вже доступна на сайті ua.fish. Беріть, ловіть і насолоджуйтеся відкриттям сезону. Якось почав збиратися і забув саме головне – конкурс, про який я говорив на самому початку відео. Хто додивився, молодець. Так що конкурс, умови прості, залишити коментар під відео і бути підписаним на канал. За перше місце футболка з коропом, за друге місце футболка з лящем, третє місце картуз, четверте місце 5 видів попапів. Може, п'яте місце зроблю. Ну, подивимося. Друзі, напишіть якийсь змістовний коментар, кому ви бажаєте смерті, щоб хтось здох. Можливо, як ви бажаєте, які у вас плани на відкриття сезону, можливо, які ви хочете зловити вид риб, куди поїхати. От просто напишіть від себе щось. І серед коментарів Оберу переможців через тиждень. Так що, друзі, підписуємося. Цей сезон має бути 100 тисяч, срібна кнопка. Вдалого вам відкриття сезону. І я печу додому. Всім дякую, хто додивився до кінця. Па-па!